Львів, Личаківський цвинтар. На цьому Марсовому полі поховано більше п'ятисот героїв. Це захисники і захисниці, які, визволяючи нашу Україну, загинули у російсько-українській війні. До лютого дві тисячі двадцять другого року на Личаківському цвинтарі, яке існує з кінця вісімнадцятого століття, було шістдесят шість поховань борців за незалежність у сучасній російсько-українській війні. Зараз тут покоїться більше пів тисячі захисників і захисниць. На новітньому військовому цвинтарі поховані не лише львів'яни, а й ті, хто служив при львівських військових частинах або чиї родини вимушено покинули свої домівки й оселились у Львові. Пані Юлія з Луганщини. Сьогодні вона разом з чоловіком військовим прийшли до могили свого сина.
Завтра минає рік, як немає мого сина. Йому було двадцять сім років, як він загинув. Він служив в Де Ес Ен Ес і підорвався на ми-, на міні, коли їхав розміновувати.
Пані Наталія львів'янка. Вона втратила на війні найцінніше – сина Миколу. Йому було сорок сім.
Гальц Микола. Він загинув сім місяців тому в Мар'їнці під Донецьком.
Гіркі сльози матерів, дружин, дітей. Ними вже переповнена українська земля. А біль від втрати найрідніших, вірних синів України, переростає у запеклу боротьбу, непохитну віру в міць, незалежність народу. Пам'ятаймо щодня, щогодини, щохвилини, якою ціною дістається перемога. Герої не вмирають, вони живуть вічно у наших серцях. Слава Україні! Героям слава!